Привіт! Сьогодні розглянемо серію аромадифузорів, які кріпляться на воздуходув авто у формі робота. Так, подивимось комплектацію, де інструкція на англійській мові. Це у нас бавовняні палички, дві штуки, зарядка, шнур зарядки. Та в комплекті йдуть три запаски. Аромат однаковий в них. Ось так виглядає баночка з аромамаслом. Так, і сам робот. Як бачимо, з кріпленням на воздуходув авто. Це кнопка вімкнення. Тут у нас зарядка. Вмикаєте, затискаєте кнопку, і в нього є 4 режими. Червоний режим розпилення кожні 10 секунд. Блакитний це кожну хвилину. Зелений кожні 3 хвилини. І жовтий це теж кожні 3 хвилини, але це для домашнього використання. І якщо треба вимкнути світло, два рази нажали, буде працювати, але не буде світитися. І зажимаєте, щоб цей ароматизатор можна замовити у нас на сайті autoland.com.ua. Є також три, він в трьох ароматах, кожний колір це різні аромати: червоний, хром та чорний. Також є фото, відео, актуальні ціни та наявність. Можете писати свій номер в коментарях, зв'яжемось з вами по Viber або подзвонимо, на зв'язку кожного дня.